Ну що, я вас вітаю. Сьогодні шостий день. І тому всіх вітаю на каналі. Значить так, сьогодні хочу поговорити про те, як люди несуть негатив, сука, в соціальних мережах. Більше всього мене сьогодні вкурвило, до речі, записував тільки що відео, чуть не в'їбав мене інфаркт трохи. І тому треба трохи заспокоїтись. Дивіться, цікавить мене така фігня. Може, хтось помічав, може, хтось більш, ну, по роботі стикався з тим, що люди багато сміття і негативу несуть в коментарях в соціальних мережах. Мене цікавить саме зараз таке мене вкурвило, що люди, хрен з ним уже, я змирився з тим, що вони під авторським контентом, десь в коментарях вони серуть, пишуть всяку хуйню. Але мене зараз вкурвило те, що вони зайобують людей, ті, які роблять, припустимо, якийсь бізнес, і під якимись рекламними оголошеннями вони пишуть всіляку хуйню. Не можу я знати, чому вони це роблять. Може, хтось за свої тупості, може, через те, що не вистачає мозку в людини. Може, вона хоче самоствердитись за чийсь рахунок. Ну, якось так, може, якось вона себе погано відчуває. І тому саме конкретний випадок, нормально сформоване оголошення, все отакими, сука, літерами, отака велика кнопка, червоним, щоб привернути увагу, написано «тисни сюди для замовлення», або там детальніше тут, така стрілочка велика така, сюди! Людина, натисни сюди, блядь! Тому комунікація тільки через менеджера, тільки через переписку, через чати. Ні, блядь, воно, сука, буде писати 54 комента, яка ціна? Або просто ціна. Ніяких знаків оклику, запитання, нічого, просто ціна. Що ціна? Що ти маєш на увазі, сука, дебіл? Ну якось так. І тому це мене вкурвлює. І кого це ще вкурвлює, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть в коментарях. Пу!